Головне розуміння з обох сторін. Якщо він готовий це приймати, так у мене, тоді круто, let's go.
Да.
Тому що я насправді розумію, що це, це може заважати чоловіку, бо він хоче бачити там мене більше і частіше.
Тому треба одразу йому казати: так, я така-та, така-та, буду робити ото-ото.
Ну да.
Якщо підходить, let's go. Якщо ні, до побачення.
Ну, я думаю, що по мені, в принципі, видно, яка я, бо я зазвичай достатньо відкрита в соціальній мережі.
Хтось захоче переробити під себе.
Ну, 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 зі мною так не вийде.
Ну, все, значить.
Я, на жаль, просто скажу, я дуже поважаю, все супер, але я не можу.
Дуля з маком. Я думаю, що це як би відображається стосунки в сім'ї.
Так.
М, Ти знаєш, як з тобою повинні.
Тому що в мене ну, вільні, ві- я маю бути вільна. У мене батьки достатньо вільні люди, але при цьому вони разом. Знаєш, типу, в них є.
Да.
Ти відчуваєш в кожному з них свободу. Ти не відчуваєш, що вони, типу, от це найкраще.
Це найкращі стосунки, коли у кожного є свої справи, кожен без своєї пари.
Так. А тоді втрачається оця цікавість, розумієш?
Да.
Людина має займатися своєю справою. Людина має бути зацікавлена в своєму світі.
Да. А не розчинятися.
Та, та твоя друга половинка має бачити, що ти зацікавлений в своєму світі і цікавитись твоїм світом, так само, як і він тобою, так і ти ним.
Угу. Да.
Оце має бути, знаєш, це типу не п'ятдесят і п'ятдесят відсотків. Це має бути сто і сто, щоб було двісті.
Угу.
Оце тоді потужно для мене.
Да. Яка цитата? Запишіть, будь ласка.
<laughs> Ну, це...
Ні, мені дуже сподобалось, круто сказала.
Да, да.